А? Да, ще ми зробимо одну діагностику, потім буде останнє я там роздам.
Суль.
Так, діти, тепер останнє. Ми з вами зараз робимо.
Другий раз таке саме.
Так, ми зараз робимо ще одну діагностику. Ні, ми ще робимо зараз з вами одну діагностику на мотивацію учнів. Але послухайте мене уважно, будь ласка. Я вам буду читати кожне питання. Зараз і ви будете давати відповідь так чи ні. Добре? Так, скільки вас тут? 6? Давайте пишете так і ні, без хрестика, з галочки, бо я потім буду сидіти думати, в кого хрестики, в кого галочки. Тримайте ще тут є. Ще, візьміть, візьміть. Все до мене забагато, я не буду. А це саме розпашовний стіл. Стоп!
Він нам мішає.
Є.
Він до мене лізе.
Ні, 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 це ні, це ні. А вони оба не залишиться. Один раз. 25 листочок. А ми всього ж були 25 читають. Да, є,
Я розумію, що написав.
А вас тут нема де все розписано?
Чую, була на парксолі пардичка. Замочав і мочав. Там ще
Так, ручки всі. Так, я Катерина. Катерина, я буду завтра, Катрусь. Чи тут кого немає? Хлопчика. Вже Катерина пише, так? Але і ксероксу немає тут де зробити. Там дівчат можна спитатися.
Хто ще не писав, не підписував? Хто ще не писав? Почекайте. Зараз може все зробимо швиденько. Я щось 25 і по вчорашньому 25 роздрукувала. Так, будь ласка, ніхто нічого не пише. Почекайте, не спішіть. Я ще раз кажу, ніхто нічого зараз не пише. Я ще вам хочу сказати за ці ваші. Це вам лишається на пам'ять. Ви можете домалювати, доопрацювати. Добре? Це вам на пам'ять. Потім, може, пройдуть роки, якщо збережете, подивитесь, може буде навіть щось схоже в когось, правда? Адже ми самі творимо історію. Добре, дивіться, діти, так. Зараз ми будемо проводити діагностику. Я буду читати кожне запитання, тому що минулі рази багато раз перепитували, займає багато часу. Домовились?
Так.
Питань небагато, вам давати відповідь тільки так або ні. Там є колонка збоку, бачите, біля кожного питання. Тоді вносите так або ні. Не хрестики, не плюсики, не мінуси не ставите, зрозуміли, пишете або так, або ні.
Я вже написав хрестик.
Домовились?
Ми зараз там будемо.
Ручки всіх у вас тут? Є? Є. У вас всіх ручки є?
Так, в мене немає. Є ще одна лишня. В мене немає. Та ще є ще одна лишня.
О, хлопці, у вас ручки є, питаю ще раз?
Ні.
Ну чого ж ви мовчите?
В мене немає. Але у нас є ще одна лишня.
О, бачиш, когось забагато, когось нема. Так. Щас, зараз гляну, ще десь має бути.
Листочок, Максим.
Що зробили? Добре.
А ручку я
В кого ще ручки нема?
Так сказали.
Діти, в кого ще нема ручки?
А що? Що ти?
Все, всіх ручки є?
Так кажи, що ти
Я ж питаю, кого ручки нема, в кого ще нема? В тебе нема. В тебе є. Ось ручка. Все. Я розпочинаю питання читати.
А я не хочу.
Будь ласка, хвилиночку уваги. Чим швидше справитесь, тим швидше вас відпускаю. Домовились? Так, добре, перше питання.